Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птицю, про курочок, про індиків, про сад, про город. Кому ці теми цікаві, запрошую одразу підписуватись, коментувати відео наші, котрі є в нас на каналі, і залишатися з нами. А сьогодні хочу підняти таку важливу тему, як пухопероїд у птиці. Ну, що таке пухопероїд? Це те, що ми, по суті, називаємо курячі воші. В медицині воно називається захворювання малофагоз, тому що воші – це малофаги. Це такі малесенькі собі кліщики, які живуть на курці, не обов'язково на курці, і на індичці, і на качці можуть жити, і добряче дошкуляють і своїм власникам, господарям, на котрих вони паразитують, будемо так казати, і нам, людям. Хочу розповісти, де воно береться, коли воно береться, як його лікувати і як його запобігти, і чому потрібно реагувати зразу. Найбільша, найбільший ризик інфікування курячими вошами припадає на весну і на осінь. Чому? Тому що в цей час птиця линяє, перо ослаблене, імунітет ослаблений, і воно дужче, так би мовити, чіпляється і береться. Де ж воно береться? Занести можна з купленою птицею. Переносниками можуть бути е, перелітні птахи, е, котрі там горобці, голуби, хто там прилітає на вигул. Якщо є одна якась курка і є загальна зольна ванна, зольно-піщана ванна, де всі кури купаються, через цю зольну ванну, через гнізда, якщо є одна, наприклад, курка вже заражена, через гнізда можуть заражатися інші. Від півня до курки, коли півень курку топче, через спільні сідала, через нечищену підстилку. Людина може занести. Шляхів інфікування безліч. Що хочу сказати. Одна самка цього пероїда або пухоїда, це, це дві різні якби воші, але ми їх називаємо всі вошами. Одна самка за період свого зрост... за свій цикл життя може відкласти близько ста двадцяти тисяч гнид за своє життя. Цей процес є безперервним, воно не спиняється в неї, ні, у них нема критичних днів, як у жінок, у них нема головного болю, вони відкладають гниди регулярно. сто двадцять тисяч може відкласти одна одиниця. Одна нещасна курка, якщо її не лікувати, може бути будинком для десяти тисяч вошей. Що, чим це може закінчитись? Це може закінчитися в гіршому випадку тим, що поголів'я просто подохне. Яка симптоматика того, що у курей з'явилися воші? Значить, найперше, кури починають е, чухатись, починають постійно чистити перо.
До речі, вважається, і е, з власного досвіду скажу, коли мали таку проблему, вважається, що півники все-таки е, набагато частіше хворіють на курячі воші, тому що вони не так чепуряться, як курочки. Курочки все-таки чепуряться дужче. Так от, кури починають е, частіше чухатися, шукати дзьобом під крилами, в хвості, кругом е, вишукувати тих особин. Значить, відбувається облисіння. Якщо стадія вже достатньо серйозна, значить курки втрачають в апетиті, стають нервові, погано сплять. Це, відповідно, одразу позначається на яйценоскості, вони несуться гірше. Якщо сильне уже ураження, курка може взагалі перестати нестися. Дуже небезпечно це для молодих курчат, тому що ослаблюється імунітет, по-перше, вони починають повільніше набирати вагу, починають повільніше рости і, відповідно, починають повільніше розноситися, якщо до того моменту їх ще ті воші не з'їли. Облисіння. Там, де рани, там, де курка постійно чухається, там може утворюватись рана. Вилазить пір'я, лишаються шурпаки, може утворитися рана. Рана на курці – це джерело, куди це ворота інфекції. Може бути і нагноїння, і що завгодно. Це вже як побічний ефект. Ще такий важливий момент, ми про це ніхто не задумуємося і, напевно, багато хто цього і не знає. Пероїд і пухоїд, вони є шкідливими не тільки для птиці, вони і небезпечні для людини, тому що вони переносять сальмонельоз. Також допомагає в лапках обзавестися курячими вошами бруд в курнику, коли регуля... не чиститься регулярно, підвищена вологість, скупченість посадки птиці. В основному це от взимку, будемо казати так, коли кури менше гуляють, у когось є вентиляція, в когось нема, хтось може прибирати. Відповідно, взимку це, як правило, розцвітає в таких масштабах, що ну, до критичних може дотягнути. І обробка взимку, вона все-таки ускладнюється від цієї зарази. Що я роблю, щоб у мене цього не було? Ми мали таку проблему двічі. Одного разу, я вам скажу, то була зима, як назло був лютий місяць. Я випадково догледіла, що на одній курці є, як роздивились, а то є на половині. Ну, обробляти було потрібно все. Тоді ми обробляли бутоксом, купали тих курей в курнику, обшикували то, е- сушили їх потім феном. В общем, це для зими не варіант був. Але е- з тих пір, що я роблю? Значить, для профілактики. По-перше, Я просипаю завжди після чистки, можна використовувати, от я використовую фас-дубль. Це інсектицид від всяких там комах, будемо так казати. Зараз використовую фас-дубль. Весь от вичистила курник, всі закуточки, закапелочки трішки оцим я обсипала, отак віником роз, розмазала, зверху застеляємо підстилку. Це профілактика. Це так само додаю у піщано-зольну ванну їм. Добре, добряче розмішую, нічого вони не накльовуються, нормально там купаються. Гнізда чищу раз у два тижні. З гнізд, вони у нас в гніздах тирса, я все виймаю з гнізда, так само просипаю цим фас-дублем і зверху так само розтираю і зверху насипаю свіжу тирсу. Значить, якщо нема фас-дубль, я почала його купувати чому? Я користувалася звичайним дустом. Дуст купити в порошку. Так само використовувала в закуточки, точно так само. Потім він пропав у нас з продажу, в принципі, я на ринку купувала, перейшла на цей фас-дубль. Якщо нема ні того, ні того, і не хочете ви це використовувати, я розумію, що жоден, жоден хімічний препарат, жоден інсектицид, він не є корисний ні для кого. Ні дуст, ні цей фас-дубль, але в тих мікроскопічних дозах він приносить результат. І я вважаю, що якщо я просипала в курнику, жодної шкоди не буде. Але це суто моя думка, хто боїться, може це не робити, звісно. Значить, ще є отака річ, протипаразитарний засіб, називається ін, е, інсектицидно-акарицидна пудра. Вона буває маленька фасовочка, буває отакі кілограмові. Значить, я купую отаку кілограмову, їй вже два роки, і е, мені тоді, коли я користувалась, вистачило її, і до сих пір. Значить, гнізда можна теж обробляти цим, е, просипати по підстилці, в зольну ванну, кругом теж просипати цим. Таке саме використання. Е, це профілактика. Якщо вже ситуація є, що робити? Варіантів теж є безліч. Можна птицю просипати пудрою, можна птицю просипати у препа... купати у препаратах, можна птицю пропоювати. Тут, тут кожен вибирає від сезону, від того, що йому легше, і взагалі від кількості птиці. От коли в нас така була ситуація, перший раз ми тоді купали в звичайному препараті бутокс, він купувався у ветеринарній аптеці, там для купання там доза чотири, один мілілітр на чотири літра води. Це розводилося, я розводила один мілілітр на три літра води, це розводилося в теплій водичці.
Курка занурювалась у відро, отак по горло. Дуже важливо голову контролювати, щоб курка цього не напилася, того що може бути і отруєння, всяке різне. Мінімум півхвилини, а то і хвилину в тому отак кожну курку викупати. Руками під низом акуратно зробити, щоб все до пера, до самої шкіри, щоб все промокло. Особливо важливі зони – це під хвостом, от від, від, будемо казати, від клоаки до кіля, в паху, під крилами. Ну, я ретельно це все робила. Це можна зробити отак літом курей перекупа-, перекупати. В той же день, не завтра, не післязавтра, в той же день, як ми обробляємо птицю, в той же день проводиться тотальна чистка курника. Значить, вичистити всю підстилку, весь послід, вичистити всі гнізда, вичистити сідала, повністю все, що там є, треба вичистити. Потім же можна цим же бутоксом, можна взяти навіть дужчу концентрацію, можна взяти два мілілітра, мілілітр на два літра води, оприскати теж все. Я оприскувала все, підлогу, стіни, сідала, в гнізда, над гніздами, куди могла, кропила все. Звісно, подібні речі робляться влітку і по теплому сезону. Взимку робити це абсурд. Але такий варіант, напевно, самий дешевий і самий простий. Що хочу зауважити, що тотальна чистка курника, який би спосіб не був обраний для боротьби з пухопероїдом, тотальна чистка курника, причому неодноразова, це є обов'язкова умова і робиться одночасно з обробкою птиці. Це вже повторюся. Значить, друзі, ще хочу важливу таку річ сказати. Якщо ми купаємо курей і взагалі оприскуємо отакими, тому що ці препарати, по-перше, вони токсичні, вони мають запах. Значить, ми це працюємо обов'язково в рукавицях і обов'язково в масці. Взагалі, при використанні будь-якого препарату, будь-якого, треба вичитати уважно інструкцію від початку до кінця, дотримуватися дозування. Значить, якщо обирається спосіб купання, продовжую, ще є препарат, називається себацил. Себацил. Так само він розводиться один мілілітр на літр води, і кури так само купаються. Так само чиститься курник, так само о, о, оприскується курник. Значить, обов'язково при будь-якому методі використання боротьби, обов'язково повторювати процедуру два рази, а може і три. Значить, перший, значить, якщо ми сьогодні купаємо, значить, ми сьогодні вичистили, викупали. Від сьогодні вісім днів ми повторюємо, вичистили, викупали. Якщо була, було сильне ураження, то ми чекаємо ще вісім днів і ще раз те саме проводимо. Проводимо трикратну обробку. Якщо ж Сильного ураження не було. Ну, нам тоді вистачило два рази, але сильного ураження не було. Значить, це що стосовно купання. Другий раз, коли в нас була така проблема, теж це було зимою. Слава Богу, кури були, по-моєму, ну, небагато їх було, дві чи три штучки. Ми це ви-, вчасно ми це виявили. Инсектицидна пудра. Значить, знаю, багато хто каже, що вона не працює. Значить, друзі, вона працює прекрасно. Прекрасно. Так само вичистили, нею обробляємо все приміщення, обсипаємо сідала, в гнізда, попри гнізда і дуже уважно обробляємо птицю. Декілька тижнів тому назад до нас приїхав півник, він чистенький, хороший, але ми його профілактично цим обробляли. Якщо щось повториться, ну, розповідь моя, то вже вибачайте, хочу вставити, як детально ми це робили.
Друзі, в нас якраз є на карантині сидить отакий красень півничок Барбезьє. Він приїхав до нас, до наших курочок іншої крові з Франківської області від пана Андрія. Півник хороший, чистенький, він був оглянутий, нема у нього ні пероїда, ні вошей, нічого. Але всю птицю, що до мене приїжджає в хазяйство, я по-любому обробляю. Хто хворий, у кого є в наявності виявлено воші, значить, перший день я обробляю бутоксом, якщо я маю цю можливість. один мілілітр на три літра розвожу і купаю там курку отак от по горло. Важливо це от на животику, під крильцями. Це важливо, тому що основна локалізація пухопероїда у курей – це, як правило, отам, де м'якенький животик, нижче клоаки, від клоаки, будемо казати, до кіля. А цей півник чистенький, але все рівно я його профілактично хочу обробити. Називається протипаразитарний засіб, препарат інсектоакарицидна пудра. Це кілограмова банка, я купила її два роки назад. Коштувала вона, по-моєму, сто шістдесят гривень, її хватає, вистачає і вистачає. Там іде дозування, по-моєму, вони пишуть, що двадцять грамів на одну особину, ніяких грамів я не міряла. То, що зайве, воно по-любому курка обтруситься і все зайве воно струситься. Значить, чому буду все, все-таки його обробляти? Тому що е, у пухопероїда інкубаційний період, от принаймні не інкубаційний, а, скажімо, період е, визрівання от з гниди до статево зрілої особини, якщо вірити інтернету, там дуже широкий е, діапазон. Там пишуть від п'яти до двадцяти там скількись то днів. Тобто, в теорії я можу пропус-, припустити, Що якщо я не знаходжу пухопероїда і я вважаю, що курка чиста, на ній може бути якась одна особина, десь там вчора вона залізла, і я її просто не побачу. Так от, щоб та одна особина не мала шансу на життя і розмноження, всю птицю я обробляю. Хочу наглядно показати. Значить, банка отака велика. Курку треба обтрусити, курку півня, живіт, пахові зони і петенька, петенька, і обов'язково під крилами. У мене є отака баночка від дитячої присипки. Отут вона з дірочкою. Робиться все просто, чайною ложкою насипаю сюди і обробляю. При обробці, при обробці курей е, пудрою дуже важливо обов'язково вдягнути маску, тому що ми будемо ту маску, е, ми будемо це вдихати, нам це не треба. Що робимо? Перевертаємо курку, одягаємо маску, йдемо сюди до животика, знаходимо, де у нього отут є попа. Від самої попи, отак, отак, отак. Наше завдання перетрусити півня повністю. Розпушуємо руками. І завдання натрусити не ось тут поверху, а натрусити максимально близько до е, шкіри. Тому що пухопероїд, то, що ми називаємо воші, він живе саме отам от. Він лазить по шкірі. Дай мені тут під ножкою. Так. Він лазить по шкірі і трішечки по стовбуру пера. По поверхні він не лазить. От я притрушую достатньо щедро. І спереду натрушу. Так, під крилами. Ноги треба тримати. Повірте на слово, півень не хоче. І я не хочу. Ну, Петенька надо. Все. Отак робимо. Отак. І друге крильчико. Петя, Петенька, Петя хороший, хороший Петенька. Не боїться, вошок нема й не буде. О, все, натрусила. Відбираємо. Отак от. Перо повністю, не жалійте тої пудри, ніякої передозу, нічого не буде. Він зараз обтруситься і все. Все. Хороший Петенька, умніця, витерпів, усьо витерпів. Ще й зверху трухнемо.
Значить, пудрою так само обробити два рази, а то і три. Можна, якщо тепла пора, можна взагалі зробити так. Можна сьогодні птицю скупати, Завтра насипати пудрою, а через вісім днів ще раз насипати пудрою. Ще такий варіант. Але ці всі варіанти працюють в тому випадку, якщо у вас невелике поголів'я. Якщо поголів'я велике, курник великий, ну, чисто фізично людина не зробить, не перекупає і не перетрусить, тому що перетрусити пудрою – це теж таке, я вам скажу, заняття не з самих приємних і не з самих легких. Значить, що ще є? Значить, є препарати для, для випойки птиці. Як правило, це препарати, в яких діюча речовина івермектин. Значить, івермектин працює і по пухопероїдах, і по певних різновидах там кліщів, то в інструкції можна все читати, і навіть по глистах. Але якщо по глистах ми даємо один раз, то по птиці можна давати і два, і три так само. Значить, як випоювати? Значить, є препарат просто, називається івермектин. Івермектин. Він іде, е, там е, діючої речовини івермектину, там іде десять міліграм на мілілітр. десять міліграм на мілілітр. Значить, тим івермектином ми розводимо нуль цілих чотири десятих мілілітра на літр води. нуль цілих чотири десятих мілілітра. Беремо інсуліновий шприц і дуже уважно це відмірюємо. З вечора у кур забрали воду. Завтра починаємо, на завтра, тобто сьогодні вже, як вчора забрали, то сьогодні ми починаємо пропойку, щоб вони хотіли добре пити. Значить, в полови, бажано в половині денної дози, ну, то розвести, щоб вони пили. Значить, п'ють. Курник теж вичистили. Через вісім, через сім-вісім на дев'ятий або на восьмий день можна так, якщо зима холодна пора, то можна на дев'ятий, на десятий день. Якщо літо жарка пора, значить на восьмий, тому що інкубаційний період тої гниди, поки вона з гниди вошею стає, там коливається трішки від температури, там по днях ти його не піймаєш, але рекомендується так, вісім-десять днів. І знову е, пропойка цим івермектином нуль цілих чотири десятих мілілітра на літр води. Його діють так, він і називається, і така його діюча речовина. Ось у мене в руках це наш український препарат, ось він називається бровермектин. Бровермектин буває двох видів. Буває ін'єкційний, він іде одновідсотковий, а буває оральний, він іде двовідсотковий. Значить, у бровермектині оральному на мілілітр буде двадцять міліграм діючої речовини івермектина. Тобто в два рази більше, ніж у простому івермектині. Відповідно, ми будемо пропоювати так само, але інсуліновим шприцем будемо давати дві десятих мілілітра на літр води. Пропоюємо, вісім-дев'ять днів перерва, пропоюємо.
І птиця очищається. Значить, також обробляємо весь курник, ставимо зольну ванну, чисту нову замінюємо, якщо вона була, якщо там уже купалися хворі птиці, тому що можуть вони заразитися. Значить, зольну ванну. Я ніколи не міряю ніяких там конкретних пропорцій. От у мене скільки є піску, попелу, фаздуб, фаздубля можу всипати. Добре, сіру кормову туди теж її домішують, отак і перемішую. І там вони купаються. Значить, що хочу дуже зауважити. По-перше, всі препарати токсичні. Відповідно, дотримуватися дозування треба важливо і уважно. По-друге, всі препарати мають період виведення. До кожного треба читати в інструкції окремо. Не вживати м'ясо, не вживати яйця. До кожного препарата пишеться конкретна, конкретна кількість днів, коли він є, ну, шлях, поки він виводиться з організму птиці, поки він там є. Ось така, друзі, моя інформація. Хотіла з вами, з вами цим поділитися. Вважаю, що інформація дуже важлива. Хто додивився до кінця, тому дякую. Тому що це ті речі, які набагато легше попередити, ніж потім їх лікувати. Ще що хочу сказати. Стіни в курнику, коли пропойка івермектином, значить, тою самою концентрацією варто можна оприскати всі стіни в курнику, в гніздах, попри гнізда, там, де не можна оприскати, є можливість пропалити, наприклад, паяльною лампою або газовим пальником, значить, пропалити. Тобто особливо уважно всі закапелки. І тоді, тоді проблеми не буде. І, звісно, дотримуватися, намагатися. Я розумію, що всіх у нас буває і лінь, і ненастрій, і по-різному. Від цієї ситуації жоден з нас не застрахований. Але якщо вона є, треба пам'ятати про сто двадцять тисяч гнид, які воша може відкласти, і пам'ятати про те, що якщо є одна заражена особина, значить вже через тиждень половина поголів'я буде заражено, а ще через тиждень буде заражено практично все поголів'я. Я вважаю, реагувати треба миттєво. Способи є різні. Навіть я читала, що однохлористим йодом протравлюють приміщення, сірною, сір, йодною шашкою, сірковою шашкою все приміщення можна протруїти, якщо там такі вже капець кишма кишить, але без птиці. То до, до цих всіх речей треба уважно читати інструкцію. Я цього не робила, але воно має місце бути. Також ще знаю Теж такого не робила, але читала люди і, і від пухопероїда, і особливо, не дай Боже, така проблема, як червоний кліщ. То взагалі велика біда, його позбутися практично нереально. В садовому магазині, там, де ми купуємо препарати для оприскування дерев, є такий препарат Твікс. Отим Твіксом так само оприскують курник, якщо там є і пухопероїд, і якщо там є червоний кліщ. Але це вже окрема історія, просто інформація, можливо, комусь вона буде потрібна і хтось вже собі знайде, як то детально робити. Друзі, дякую за перегляд, коментуйте, пишіть зворотній зв'язок, як боретесь ви, як профілактуєте. Разом ми сила і вошам смерть. До побачення.